Вітаю! Відібрала для вас просту дихальну техніку, дихання по квадрату. Технік є дуже багато різних, ця дуже проста і при цьому досить ефективна. Можна використовувати її під час роботи або ж коли вам потрібно стабілізуватися. До речі, я люблю її практикувати, коли у мене дні і довго потрібно працювати за комп'ютером, то я роблю це по техніці Помодоро. Да, можливо, ви знаєте, ми розбиваємо свої такий довгий період роботи за комп'ютером на менші е, відрізки е, такого фокусування, е, зосередженості, там сорок-сорок п'ять хвилин, між ними робимо паузи по три-п'ять і потім велику перерву на п'ятнадцять хвилин. Це важливо, оскільки нам дуже шкідливо, коли засиджуємося без перерви. Нам потрібно кожних сорок хвилин встати, потягнутися, там, покрутитися, подивитися вдаль, розрядити свої очі, звернути увагу на своє дихання. І я кожен раз, коли вже така перерва закінчується, я сідаю за комп'ютер працювати далі. Можна зробити три-п'ять циклів дихання по квадрату, і це допоможе вашій концентрації, вашій стабільності, вашим кращим рішенням. Техніка полягає в тому, що ми будемо дихати, робити вдихи, видихи і паузи між ними десь на чотири такти, тобто рівно, рівномірні, і при цьому будемо рухати очима. А для початку можете користуватися ручкою, як я, вона допомагає краще фокусуватися і е, натреновує саме таку навичку рухати очима та дихати під цей рух. Що ж, зараз покажу вам, е, пробуйте, е, беріть собі на озброєння. І так, ми робимо вдих, пауза, видих, пауза, вдих, пауза, видих, пауза, вдих, пауза, видих, пауза. І так, три, п'ять, сім циклів, наскільки у вас буде внутрішня згода. Неважливо, щоб ви там десять хвилин з цим сиділи, але за десять хвилин ваш стан зовсім проясниться. Але достатньо декілька таких підходів. І відмічайте, як змінюється ваш стан. Техніка дуже проста. Ми дихаємо, ви можете дихати як вдих носом, видих ротом, так і повністю вдих і видих носом.
Це не має великого значення. Робіть так, як вам зручно. Я дякую вам за рух вперед. Вірю в вашу силу. До зустрічі!